У хмельницьких, окей, вони обидві наші українські команди, у хмельницьких суперників. Хмельницька команда розпочинає з центру майданчика. І давайте, друзі, озвучу вам склад цієї команди. Дмитро Сорока, номер третій. Шостий номер за бокової лінії для гостей сьогоднішнього матчу.
М'яча
Ще один дальній удар повз ворота. Чайка бив. Дев'ятий Даніл Бевз. дев'яносто дев'ятий Святослав Зубик. І ось тут класний момент, можна забивати! Добивання і м'яч у сітці. На другій хвилині Даніл Бевз відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Ну, атака якось настільки різко розвернулася, причому ще й перед цим були шанси у хмельничан для того, аби набагато раніше відправити м'яч у сітку, а все закінчилось уже добиванням першої четвірки, наскільки я розумію, тому що якраз сьомого одразу на майданчику ми не побачили. Дуже непоганий прохід зараз від Назарова, і вдається, доводиться Чайці вибігати. Потім знову забив двічі Direct.
Потім
Потім URBAN відігрався, і столична команда на останній хвилині перед цим. Прияна момент прекрасний зараз. Так. Для Сота. Чайка біля нього, пішла передача на п'ятого номера, якого Євгеній звати. Він повертає на сьомого, сьомий б'є в дотик з гострого кута і не влучає.
пробує.
Подлюк. Тут перехопити не вдається Сороці. Рубан у центр на Науменка. Науменка відбирає м'яч. Ось момент може бути. І м'яч у воротах. Олександр Колеснік на дев'ятій хвилині забиває другий гол. І що, і тайм-аут у киян, звісно, одразу ж. Тепер за підсумком двоматчевого протистояння столичний Direct уже поступ до матчу.
Вертаємо, збай.
одинадцять хвилин грати в першому таймі, два нуль на користь URBAN. п'ять чотири за підсумком двох матчів. Назаров відкидає назад на Ведуту, той пробиває і забиває. Одразу після тайм-аута на тій же дев'ятій хвилині Єгор Ведута робить рахунок два один і зрівнює ситуацію знову за підсумком двоматчевого протистояння. Ох, друзі, нас сьогодні, я думаю, буде дуже цікаво. Ідеально поставити Дмитро Рубан. Ну, Сорока, звісно, буде щось вигадувати. Вигадує прямий удар. І це просто фантастичний удар від граючого тренера URBAN. три один стає рахунок.
Так, у нас тут трішки з табло, я так розумію. Повертають на нього м'яч, він б'є по воротах і Олег, який також має прізвище Чайка. Довге кидання від Чайки, є там можливість поборотися за цей м'яч, не дуже вдало Рубел грає, можна по порожніх бити. Ну, Журавель блокує постріл Назаров. Журавель, Сорока. Ідеальна передача, зараз можна забивати четвертий. Денис Подлюк. сімнадцята хвилина, чотири один. Але пас, але пас просто цукерка.
Гол забив гравець команди «URBAN».
Столичної команди скоротити рахунок. Ведута під пресингом і все. Ну, я не знаю, що вони хотіли розіграти, чесно кажучи, тому що навіть натяку на завершальний удар не було. Таке враження, просто не дивилися на секундомір. Пролетів над ним і побіг на лаву. Знову заворотний, і саме він вкидає вперед. І дуже непогано це робить. Ведута, вихід від щита, від Чайка тягне. Перехоплення у хмельничан. Сорока. Класна передача на правий фланг. Колесник б'є. Повз
Двадцять третій.
кутовий гостей. Передачі на Левченка. Той пробиває. Пройшов удар, здається. Ну а тут Чмира, мабуть, забув, що можна грати руками, але, можливо, був не впевнений, що від Direct. Коцитадзе назад на Науменка. Ну, Левченко на дальньому фланзі, він не встиг змінитися. Ось тепер уже було загорозливо. Тут удар від одинадцятого номера Direct прийшовся так не при...
Останніх хвилин.
Заворотний Науменко. Ярослав знову готує можливість для удару і влучає в руку зараз кому? Степанюку показує арбітр, м'яч влучає в руку, і це буде пенальті у ворота. Забиває Назаров, дуже впевнено він виконує цей вирок. На двадцять дев'ятій хвилині рахунок стає чотири два.
Команди «DIRECT» номер п'ятдесят Андрій Назаров.
І тепер мінус один за загальним підсумком цього протистояння для Direct. Як то кажуть, утримувати не можна. Підслизнувся зараз гравець URBAN, але віддав таки Степанюк передачу. Бевс, вихід віч-навіч. Зубик. Бевс прокидає собі далі. Зараз простріл. І не вдається п'ятою закотити м'яч. Удар Зубика, поперечка. А може й стійка. Ну, в будь-якому випадку там каркас зараз був.
Прострільна передача у воротарську зону, встиг Чайка зіграти. М'яч куди летить? Не в ворота. Журавля, і вдається проштовхнути м'яч вперед Подлюку, але не сильно. Журавель сьогодні ідеальний пас уже один віддав, про це пізніше. Кацетаце в оточенні трьох. Сам пішов у розіграш, не вдається хмельничанам забрати м'яч, і м'яч таки летить у ворота Чайки після того, як... Після того, як, здавалося, відборолися хмельничани, вже все зробили. Але ні, одинадцятий номер продемонстрував цупкість і на двадцять дев'ятій хвилині відповідали. Передачу вперед вибиває Чмиря, і у нас основний час цього поєдинку закінчується з рахунком чотири три на користь URBAN, а загальний... І треба ж бити на ці ворота, які мені не видно. Ну, дякую вам, судді. Забиває, наскільки я розумію, Степанюк, один нуль. Грав весь поєдинок тої серії, буде відстоювати. І не влучає. Не влучає зараз Левченко, перший промах у Direct. Рахунок. Забиває Зубик. Ну, я чесно вам скажу. І не забиває. Не забиває Лясота. Хотів сказати, що, можливо, там м'яч таки залетів у ворота, тому що удар у URBAN Вадим Журавель.
Третій удар.
І повернувся перший номер. Але він не врятував. Перший номер Direct Дмитро Рубан повернув. Як у нас все рівнесенько відбувалося. Дуже класний перший тайм у виконанні господарів. Неймовірний камбек від гостей в другому. І фантастична розв'язка серії пенальті.